Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати омлет з кисломолочним сиром. Відразу скажу, що рецепт не мій, знайшла його на просторах інтернету і чимсь він мене зацікавив. Вирішила приготувати і розказати вам. Беремо шість-сім курячих сирих яєць, сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру, а також триста мілілітрів молока. Сир треба, щоб був не кислий. Жирність беріть будь-яку. Це не принципово, домашній, магазинний, теж дивіться за своїм смаком. До молока додаю пів чайної ложечки солі, а також ще візьму тридцять грам м'якого вершкового масла. І сир, і масло додаю до молока. Збиватиму це все занурювальним блендером до однорідності, щоб і сир, і масло розійшлися в молоці. Яйця блендером не потрібно збивати, просто перемішую до однорідності виделкою. Якщо яйця дрібненькі, візьміть сім штук. Якщо величенькі, достатньо буде й шести. Молочну сирну масу додаю до яєць і перемішую до однорідності. Спочатку хотілося мені ще додати якихось спецій сюди, чорного перцю, або паприки, або навіть сухих якихось трав. Але стримала себе, вирішила приготувати класичний омлет. Форму, в якій буду запікати омлет, вистеляю пергаментним папером і виливаю всю омлетну масу в форму. Духовку розігріла до ста вісімдесяти двохсот градусів і відправляю форму із омлетною масою випікатись на тридцять п'ять сорок хвилин. У мене омлет випікався сорок хвилин, духовку виключила і лишила ще там всередині на п'ять хвилин. Потім витягла його і лишила, щоб він охолонув. Омлет вже не гарячий, а теплий, і буду його нарізати на шматочки. Зовні такий омлет мені чимось нагадав молозиво. Пам'ятаєте? Я думаю, можна було б додати трошки цукрозаміннику, хто вживає цукор, додайте цукор, ваніліну і запекти таку, ну, омлет такий чи запіканку. Мені здається, це буде смачно. Отакі шматочки у мене вийшли.
Дивіться, який гарненький. Тобто, я думаю, з цим омлетом можна експериментувати, робити його як солодким, так і соленим, а можна ще і приправи різні додати до нього. Такий омлет ми смакували із свіжими помідорами. Було смачно. Такий омлет може декілька днів зберігатися в холодильнику, і ви не будете думати, що вам треба приготувати на сніданок. Тож готуйте, смакуйте і будьте здорові. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте неодмінно щасливі. Дуже-дуже, як завжди.